Солдати К Н Д Р бунтують під Курськом. Схоже було поганою ідеєю збирати натовпи бійців чужої армії у себе у тилу. Все починалося із конфліктів та проблем із росіянами, а тепер вилилося у дещо набагато гірше. Під формальною причиною корейці почали виступати проти командування, чим, напевно, можуть зривати військові операції. Ситуація загострюється. Подробиці почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А я буду розпочинати. Військовослужбовців армії К Н Д Р, розміщені у Курській області Р Ф підняли неочікуваний бунт. І паралельно цьому серед північнокорейських солдатів зросло невдоволення через недостатній обсяг наданої їм їжі. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Розв'язувати проблему із голодними північнокорейцями Р Ф відправила в Курську поля генерал-майора Мевлютова, заступника командувача з питань ресурсного забезпечення Ленінградського воєнного округу, зазначають у ГУР. Розвідники додали, що рашистський генерал розпорядився видати військовослужбовцям армії К Н Д Р індивідуальні пайки із продовольчих запасів одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади армії Р Ф. Далі ми можемо послухати військового експерта Олега Жданова, який прокоментував повстання бійців. Вже траплялися випадки, коли корейці приймали рашистів за Зе Ес У і ліквідовували їх, оскільки всі слов'яни для них на одне лице. Так військовополонений окупант розповів своє враження про північнокорейських військових, яких перекинули на фронт у Курську область. Відеорозмову опублікував український журналіст Денис Казанський. За словами полоненого, північнокорейців на штурм не посилають і тримають на другій лінії. При цьому вже траплялися випадки дружнього вогню, коли корейці приймали рашистів за Зе Ес У. Було все нормально, поки не привезли корейців. І з ними ж не поговориш. Привіт, привіт і все. Вони почали відкривати вогонь по нас. Може, в паніці, бо прийняли нас за противника. Тому що ми всі слов'яни для них на одне лице. Намагалися їх врозумити, показати, куди стріляти. Командування на це все забиває. Їм легше кинути нас, росіян, на штурм, ніж корейців. Бо вони боягузи, і ще буде скандал, якщо вони загинуть на фронті. Я не в захваті від таких союзників, розповів полонений. Ну а тим часом у Курській області вже є перші двохсоті серед солдатів з Північної Кореї. Кремлівський очільник Володимир Путін використовуватиме бійців Кім Чен Ина як гарматне м'ясо. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для Кіодо Ньюс. Український президент не повідомив, скільки північнокорейських солдатів двохсоті чи були затрьохсочені у боях із Збройними силами України. Утім, за словами Зеленського, близько дванадцяти тисяч військових К Н Д Р готові задіяти у війні, але потрібно отримати докази, перш ніж розкривати точну кількість ліквідованих. Він також вважає, що на передову війну буде відправлено багато північнокорейських солдатів і, безперечно, що Володимир Путін буде використовувати їх як гарматне м'ясо, цитує його Кіодо Ньюс. Ну, якщо говорити про Корейських генералів та офіцерів, то за інформацією ГУР, контингентом військ Північної Кореї у Р Ф командують три генерали. Їх максимально приховують і охороняють, розповів представник ГУР Андрій Черняк. Ці генерали перебувають у закритих таборах і для них проводять підготовку, але намагаються їх максимально заховати, сказав Черняк, коментуючи дані Wall Street Journal щодо того, що командувати військами К Н Д Р у Росії Пхеньян відправив топ-генерала. В обмін на особливий склад Північна Корея просила у Путіна абсолютно усе – від ядерних технологій до їжі. Коли були переговори про те, що Північна Корея надавала своїм військовослужбовців своє озброєння і техніку, вони просили в Р Ф абсолютно все. Це починалося від якихось ядерних технологій і закінчувалося елементарним постачанням рису, продовольства і всіх необхідних товарів. Ми чудово розуміємо, в яких умовах живуть у Північній Кореї, тому їм треба абсолютно все. Вони можуть поділитися людьми, яких у принципі їм не шкода. Так само, як рашистам не шкода своїх людей. Вони можуть поділитися якоюсь зброєю. Натомість вони дають людей і потім отримують висококласних підготовлених фахівців для того, щоб вони навчили мільйонну армію вести бойові дії в сучасних умовах війни, пояснив Черняк. Він додав, що станом на зараз відомо про використання не менше шістдесяти ракет К Н Д Р по території України. Вони застарілі, але все рівно становлять небезпеку. Ці ракети, ці поставки становлять там дуже серйозну небезпеку для промисловості України, для населення України, абсолютно для всіх, пояснив представник ГУР. Але все це не допоможе рашистам і солдатам К Н Д Р, адже внаслідок ракетного удару по санаторію містечку Мар'їно Курської області був затрьохсочений північно-корейський генерал, а декілька офіцерів армії К Н Д Р було знищено. Про це пише Financial Times із посиланням на неназваного українського чиновника. За його словами, удар по Мар'їно був одним із декількох націлених на північнокорейців у Курській області протягом останнього тижня. Українські сили активно шукали місця дислокації корейців, яких рашисти роззосередили, додав він. Особа генерала не називається, але раніше українська розвідка повідомляла, що Пхеньян направив генерал-полковника Кім Чен Бока для контролю за підрозділами спеціального призначення «Штурмовий корпус», дислокованими в Ерефії. Невідомо, чи саме він став трьохсотим у Мар'їно. За словами високопосадовців у Києві, тисячі північнокорейських солдатів наразі розміщуються на другій лінії оборони в Ерефії, звільняючи для активних боїв більше окупантів із п'ятдесятитисячного угрупування, що діє в Курській області. Нагадаємо, що Зе Ес У завдали потужного удару ракетами «Шторм Шедоу» по старовинному маєтку у Курській області, де, як вважається, розташовано заглиблений бункер урядового призначення. Аналітики висунули версію, що у бункері перебували генерали в Ерефії, а можливо і К Н Д Р, оскільки на ціль витратили близько десятка дефіцитних ракет, а сам бункер є зручним місцем для розташування штабу військ Р Ф на Курщині.
Наступного дня газета The Wall Street Journal повідомила, що в бункері було затрьохсочено генерала армії ка ен де ер. І цю інформацію журналістам повідомив неназваний західний чиновник. Ну а далі, глядачі, давайте поговоримо про те, що під приціл українських дронів потрапляє не тільки російська техніка, а й північно-корейські ракетні комплекси. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, українські оператори дронів із групи «Вітролом» вистежили і підбили протитанковий ракетний комплекс «Балс чотири» в Харківській області. Вибух, помічений другим українським дроном, мабуть, спалив частину восьми протитанкових ракет, які «Балс чотири» перевозив у своїй верхній пусковій установці. Група «Вітролом» заявила, що північно-корейська машина була виведена із ладу, пише аналітик. Як зазначає Акс, це перший підтверджений удар по північно-корейській техніці, яку ка ен де ер розгорнула на передовій російсько-української війни. На додаток до невказаної кількості Балс чотири північнокорейці також відправили ер еф десятки гаубиць М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять і ракетних установок М дев'ятнадцять дев'яносто один. Як зазначає аналітик, рекордні втрати перевищують можливості Кремля із набору, навчання і розгортання свіжих військ, і створення або відновлення запасних бронемашин, і позбавляють російські полки і бригади імпульсу. Без тисяч північнокорейських солдатів і десятків гаубиць, і пускових установок російські військові зусилля були б ще більш крихкими, ніж вони є зараз. Ось чому перший український удар по північно-корейській машині на Україні – це така велика справа, щоб відбити подвійний наступ на Донбасі та Курській дузі. Українцям доведеться не тільки продовжувати вимотувати російські сили, а й почати вимотувати північно-корейські сили, підсумовує Акс. Ну а паралельно із цим Міністерство оборони С Ш А поки не має підтверджень активної участі військових Північної Кореї у боях проти українських сил. Однак не виключає, що це може статися в будь-який момент. Таку позицію озвучив в понеділок під час прес-брифінгу речник Пентагону генерал Патрік Рейдер. Наразі ми не бачили, щоб ка ен де ер брала участь у наступальних бойових операціях. Хоча ми очікуємо, що в певний момент часу це може стати дуже ймовірно, зазначив представник оборонного відомства С Ш А. Він зауважив, що у багатьох випадках військові ка ен де ер були інтегровані в російські підрозділи, і ми знаємо про повідомлення щодо загибелі солдатів ка ен де ер в результаті українських ударів по російських об'єктах. Райдер також зазначив, що наразі немає конкретної інформації щодо кількості загиблих північнокорейців. Напередодні Головне управління розвідки України повідомило про вірогідність збільшення кількості контингенту Північної Кореї в ер еф до ста тисяч військових. Ми не виключаємо такої можливості, і за оцінками Головного управління розвідки, так, це справді може бути до ста тисяч. Як це буде відбуватися? Я думаю, що там будуть якісь домовленості, що Північна Корея зможе виторгувати у російської влади, у кремлівського очільника Путіна. Чи це буде технологія, чи це буде харчування, чи це буде якесь новітнє озброєння, вони просять усе. Я думаю, що відповідно до цього будуть і якісь надходження особового складу, наголосив представник ГУР Андрій Черняк.
Ну, не пощастило північнокорейським солдатам, хоча хто їх змушував іти на фронт воювати з Україною? Ах так, їх диктатор це робив, І змушував їх іти гарматним м'ясом, бо попрохав інший диктатор Путлер. Ну а щодо Курської операції, то головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, він прокоментував втрати, а саме які є українськими на Курщині і рашистські. Він порівняв ці втрати і а, співвідношення втрат під час наступу Зе Ес У теж доповів. Сирський повідомив, що під час операції на Курському напрямку росіяни вперше відчули те, що щодня переживає Україна. Зе Ес У діяли нестандартно, змусивши противника оборонятися в невигідних умовах. Цитую, що каже ще Сирський. Тут під час проведення наступальних дій в нас втрати фактично вдвічі були меншими, ніж у тих, хто оборонявся, каже Сирський. За словами командира вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади Дмитра Волошина, українські військові використовували вигідні позиції для заходу в тил противника. Це змушувало багатьох окупантів здаватися в полон, адже вони опинялися в оточенні і не мали іншого виходу. Сирський також пояснив причину проведення Курської операції, розповів, що рішення діяти на цьому напрямку ухвалювали через загрозу наступу Росії на Сумську область. Ситуація вимагала максимально ефективних дій з обмеженими силами. Також Сирський повідомив, що метою операції було відволікання уваги ворога від інших напрямків, таких як Покровський та Курахівський.
Ну а ми продовжуємо говорити про те, що відбувається у Курську, і новини для рашистів там не досить сприятливі, адже той шлях, яким вони з Москви до Курщини постачали все необхідне озброєння та техніку, було просто зруйновано. І це зробив військовий партизанський рух АТЕШ. Вони успішно знищили релейну шафу в Московській області. Внаслідок цього порушено також логістичний ланцюг між Москвою та Курською областю. Агент АТЕШ успішно провів диверсійну операцію, знищивши релейну шафу на залізничній магістралі поблизу населеного пункту Чехов у Московській області. Ця магістраль є ключовою для сполучення Москви з Курською областю. Внаслідок операції було порушено логістичні ланцюги окупантів, затримано постачання пального та військової техніки, призначених для підтримки російських військ на фронті. Ми присвячуємо цю операцію всім нашим прихильникам і, користуючись нагодою, вітаємо всіх із Днем Збройних сил України та Днем Святого Миколая. Ми продовжуємо працювати на всіх напрямках, завдаючи ударів по тилах ворога. Кожен наш крок наближає нашу спільну перемогу над путінським режимом, написали партизани АТЕШ. Ми дуже вдячні їм за активну співпрацю та допомогу. Ну і у рашистів, як завжди, вибухає і буде продовжувати бавовніти, палати, поки вони будуть перебувати на території нашої держави та наступати до нас, Україну. Ну і далі давайте заслухаємо більш детально політолога, військового збройних сповів боєць Збройних сил України Євген Ієвлєв.
Якщо попередні роки ворогові не вдавалися активні штурмові дії в період зимових морозів, відомі навіть історії, коли окупанти замерзали в танках, то наразі все змінилося. Щорічно ворог вчиться та пристосовується до несприятливих умов. Навпаки, ворог зараз активізував диверсійно-розвідувальні дії, зокрема в посадках, розповів боєць З С У. Оскільки кольори ландшафту змінилися, з тепловізором легше виявити скупчення живої сили. Набагато гіршими умовами, ніж зимові, є дощові, коли техніка починає грузнути, а наразі земля замерзла та дозволяє рух. Всі адаптувалися максимально. Можливо, коли буде мінус двадцять вісім, умовно, дрони вже не політають, як могли. Але ніяких критичних змін не відбувається і не можна сказати, що взимку росіяни стишать атаки. За ці роки ворог зумів нівелювати чинники, які впливали на них, розповів Ієвлєв. Ну і також рашисти дійсно продовжують удосконалювати як свої атаки, так і просування, вчаться на помилках і беруть той досвід і щось змінюють задля покращення своїх успіхів. На жаль, так відбувається.
Ну а наразі відомо про те, що ситуація навколо Курахового загострюється. На фронті ситуація є дійсно досить складною. Розповідає саме Костянтин Машовець, що в наступальних діях на трьох тактичних напрямках Покровському, Курахівському та Великоновосільському беруть участь сили та засоби зі складу відразу трьох російських угрупувань військ В, Центр, Південь та Схід. Звісно, не повним складом, але кожна з них значними частинами зараз в такій кількості на Покровському напрямку оперує повністю сорок перша загальна військова армія противника та більша частина його другої З В А, обидві зі складу ОВ «Центр». На Курахівському напрямку інша частина другої З В А, половина п'ятдесят першої З В А та окрема дев'яноста танкова дивізія. Всі також зі складу ОВ «Центр». Окрім них майже повністю на Курахівському напрямку діє восьма З В А противника зі складу ОВ «Південь». Також визначний комплекс військ «Схід» зі складу двадцять дев'ятої З В А та шістдесят восьмого армійського корпусу. На Вели, на Великоновосільському напрямку, він же Верем, Вереміївським, діють мотострілецькі танкові бригада зі складу тридцять шостої, п'ятої Б З В А, посилені двома керованими, керованими окремими бригадами морської піхоти Тихоокеанського та Балтійського флотів, сорокова та триста тридцять шоста бригади відповідно. Щоб структура розподілила е, сили противника, потрібно вони були бути більш наочними, варто трохи деталізувати без прив'язки до конкретних тактичних напрямків, подивитися в більшому масштабі оперативно-тактичному. Наразі ж командування противника, а, воно має дві потужні флангові угрупування, а також слабше фронтальне. І очевидно, що противник концентрує свої зусилля саме на флангах Курахівського виступу в напрямку на Сухі Яли, Шевченко та в бік Великої Новосілки.
А також він говорить таке, цитую, однак зазначу, це було до початку підповзання противника південніше Покровська, старту його активного наступу проти Вугледарського плацдарму та боїв за Селидове і плацдарм на річці Вовче. Очевидно, що вище, вище зазначені сили і засоби противника з того часу зазнали втрат і немалих. Разом із тим, ймовірно, командування противника наразі спромоглося підтримувати обсяг та розмір залучених для наступу сил і засобів, принаймні в передових частинах і підрозділах на співставному із початковим рівнем. Ну і що характерно, протягом двох-трьох місяців командуванню противника доведеться це робити частіше не за рахунком надходження поповнення, а шляхом перегрупування та концентрації вже розгорнутих сил та засобів. На вказаних напрямках вкрай важка ситуація для зе ес у.